Можемо, так? Так, добрий день, шановні члени виконкому. Дякую за оперативність в тому, щоб засісти, прийняти важливі питання на позачерговому засіданні виконавчого комітету. Є пропозиція зареєструватися. Зареєструвалося на засіданні виконкому 9 членів виконкому, виконком повноважний. Прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Дякую. Так, наш відгомін від Дня місцевого самоврядування. Я хочу почати наше засідання з приємного, нагородити почесною грамотою виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомі успіхи у професійній діяльності та з нагоди Дня місцевого самоврядування члена виконавчого комітету, підполковника, заступника командира військової частини А-2641, начальника логістики Басістого Ігоря Васильовича. Так, розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Вам розданий перелік питань, які сьогодні пропонується включити до порядку денного. На ваш розгляд внесено 7 основних питань. Хто за те, щоб проголосувати за порядок денний, прошу. За 10, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший доповідач Середа Петро Петрович, будь ласка.
Доброго дня, шановний Михайло Володимирович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься питання про створення комісії з розгляду питань, пов'язаних щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремих категорій внутрішньо переміщених осіб. Ви пам'ятаєте, що на минулому виконкомі ви затверджували, створили комісію без... Да, і відповідно до постанови, яка 22 вересня 2025 року номер 1176, 5 календарних днів повинно бути після рішення виконкому для створення цієї комісії. Тому на ваш розгляд вноситься склад комісії, яку очолює Ірина Петрівна. Ну, відповідно, всі структури підрозділів, які у вас є роздані, і положення про порядок, все.
Є запитання? Ставлю на голосування. За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступний доповідач Січук Тетяна Володимирівна.
Доброго дня всім присутнім. На сесії від 23 жовтня було затверджено гарантійне зобов'язання від ФОП «Парасолько», де було сказано, що виконавчий комітет має затвердити договір про соціальне партнерство. Ми розробили, департамент юридичного супроводу розробив це все, і ми виносимо вам на розгляд. З предметом договору саме основне це є взаємне партнерство, реалізація спільних інтересів партнерів з підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій або родичів полеглих героїв російсько-української війни, жителів Кам'янець-Подільської міської територіальної громади.
Що саме передбачає договір?
З цим договором передбачається, що взаємною підтримкою між міською радою та ФОП «Парасольком» укладений цей договір про те, що по закінченні будівництва по Мазепи 34, якщо я не помиляюся, до громади, міської територіальної громади буде передано житлові приміщення, це квартири військовослужбовцям.
Площею?
Площею 200 квадратів.
Зрозуміло. Запитання? Ставлю на голосування. За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Все, всім дякую.
Наступний доповідач Слюсарчук Володимир Петрович.